Чекаємо на зустріч з вами о 19:30.
Хто бажає професійне фото з артистом, автографи.
Запрошуємо в суботу, 8 липня, вперше в Трускавці з сольною концертною програмою у нас в гостях заслужена артистка України Анастасія Приходько. 12-го на свою концертну програму запрошує співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон в супроводі шоу балету.
10-го співак, композитор, народний артист України Павло Зібров запрошує вас на свій сольний концерт. 11-го співає 11-го національний академічний ансамбль пісні і танцю «Гуцулія» запрошує на українські вечорниці. 13-го співає легенда української сцени, народна артистка України Оксана Білозір. І запрошуємо вас щодня в Палац культури імені Шевченка відвідати науково-пізнавальну виставку для дітей та дорослих «Зоопарк під мікроскопом». А сьогодні співає легендарний гурт «Фристайл». Артисти поруч. Маєте чудову нагоду сфотографуватись, отримати автографи, придбати квиточки.
Легендарна група «Фристайл» з єдиним концертом сьогодні на багатима квиточки продаються, тож запрошуємо.